Одним із пріоритетів державної політики України є відновлення енергетичної інфраструктури, що стала мішенню російських атак, особливо на початку опалювального сезону минулого року. За оцінками Мінфіну, для захисту енергетичних об'єктів від ракетних атак і безпілотників знадобиться понад три мільярди доларів США. Другим пріоритетом держави, за даними прес-служби міністерства, є житло. Понад сто тисяч житлових будинків були зруйновані і потребують відновлення або реставрації вартістю майже два мільярди доларів США. Це важливо, зокрема, і для того, аби українські біженці змогли якнайшвидше повернутися додому, цитують міністра фінансів вітчизняні та зарубіжні ЗМІ. Ремонт лікарень, шкіл та інших освітніх закладів оцінюється у два мільярди триста мільйонів доларів. Близько трьох із половиною мільярдів потрібно на транспорт і логістику. Міністр фінансів України ще раз нагадав, що минулого тижня на лондонській конференції країни-донори пообіцяли виділити шістдесят мільярдів євро на відбудову України. Однак реальна робота із залучення обіцяних коштів ще попереду. Це може зайняти певний час, а в деяких випадках навіть кілька років. Проблема в тому, що наші нагальні потреби величезні. За оцінками Світового банку, вони становлять понад чотирнадцять мільйонів доларів США, уточнили в Мінфіні.